Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Гостя нашої програми Оксана Роздорожнюк, гідеса, екскурсовод. І сьогодні ми поговоримо про туристичні маршрути Вінниці. Нагадаю, працюю у студії я, Ірина Булгакова. Доброго дня, пані Оксано.
Доброго дня.
До речі, дякую, що ви знайшли час і завітали до нас. І говорити про маршрути взагалі дуже цікаво. Як змінюється динаміка?
Звичайно.
Які маршрути найбільш популярні сьогодні у Вінниці у туристів? Чому я, власне, питаю, бо один з таких маршрутів це був фонтан Рошен. Але в зв'язку з повномасштабним вторгненням він не працює, перестав працювати. І що ж тоді залишається? Які інші маршрути?
Ну, давайте так уточнимо. Фонтан Рошен був локацією і дуже таким привабливим магнітом. А місто Вінниця, воно пропонує набагато більше ще от якби діапазон тих самих магнітів, на які зараз з задоволенням їдуть туристи, як виявляється. І якщо ми говоримо про маршрути, про популярність маршрутів, то зазвичай все ж таки, коли от ти виходиш на контакт уже з потенційним туристом, який має приїхати, от він запитує, що у вас можна подивитися. А потім заглядає зразу ж в інтернет, порівнюючи з тим, що я могла там запропонувати. А деколи дуже гарно їдуть з певною тематикою, хочуть певну тему. І однозначно вже тільки туди. Або це має бути середмістя, хочемо шляхетну Вінницю побачити, як формувалася центральна частинка, яку ми з вами знаємо як мури, і взагалі до них уже звикли. Але більшість людей, які приїжджають, для них дуже цікаве поєднання тої польської доби, української доби, і що зараз от трансформації, як це відбувалось, можна на одній споруді буквально розповісти всю історію. Я маю на увазі наш собор. І зрозуміло, що магнітів дуже багато. Якщо говорити, це і Вишенька, навіть уже мікрорайон окремо теж є екскурсійним маршрутом. Особливо нова локація, ту, яку ми знаємо як проспект космонавтів. Люди приїжджають не тільки для того, щоб подивитися архітектурні пам'ятки, дуже багато хто зараз приїздить подивитися наші природні об'єкти, яких у Вінниці чимало.
Нові туристичні маршрути у Вінниці. Наскільки я знаю, їх планують відкрити.
Угу.
А які вони? Чи будуть включені нові об'єкти у ці екскурсії? І які це об'єкти? Тобто ось декілька слів про це.
Нові туристичні маршрути. Ну, от, по-перше, маршрут зараз формується від, ну, якщо я формую, так, як пропозицію, от я хочу, щоб до мене прийшли певна категорія людей. І я зразу продумую всі варіанти, де має бути і укриття, і якийсь цікавий гастрономічний елемент, а як же, а також і якісь історичні локації. І їх досить багато, є про що говорити. Ну і серед нових маршрутів, які сформувалися таким чином, щоб бути і безпечними, і дуже цікавими, з'явилися декілька для дітей.
От зараз під час таких подій, так, якби має бути обов'язково для дитячої групи, чи якщо це буде мама з дитиною, укриття. І от якраз є локації, в яких це прямо продумано зразу ж. І ми можемо туди завітати залюбки. От як, наприклад, наша бібліотека імені Атамановського, там можна багато чого почерпнути як для сім'ї, так і для діток. І там є укриття. Так само і інші локації, той самий зараз наш знаменитий собор, який приваблював дуже багато, от у п'ятницю було саме туди дитячих туристичних груп, де теж зразу ж є підземний храм, в якому може бути укриття, і, відповідно, можна піднятися аж до неба на дзвіницю. Це приваблива пропозиція, на неї, по суті, зараз є невеличка навіть черга. Ну, а що стосовно таких якби нових маршрутів для тих, хто вже поціновувачі туризму і багато що знають про Вінницю, є й нові маршрути, які охоплюють такі об'єкти, які не були до цього, ну, повністю екскурсійними. Починаючи з нашого торгівельно-економічного інституту, колишнього реального училища, ми обходимо цілий великий такий квартал, не заходячи в ті локації, які вже традиційно, як Мури чи Замкова гора відомими. Ми заходимо в театр, в ту ж саму бібліотеку, на територію, яка називалася Садки. І от об'єднуючи таке коло,
А до речі, де територія, яка називалася Садки? Я дуже багато про неї читала, здається, це в центрі зараз.
так, це повністю наш центр, до якого ми звикли. Ну, скажімо, це пізній центр, бо є той, який формувався перший, да, початковий, це вже кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Це прямо знаходиться за торгівельно-економічним інститутом. І та територія колись справді була садками, тому що перший директор, він якраз викладаючи в тому числі і біологію, започаткував сади для того, щоб могли будуть майбутні майстри своєї справи, які будуть займатися садівництвом, могли навіть там виводити сорти певні яблук. Тобто це реальні були садки.
Тобто це за торговельно-економічним інститутом ну, вони знаходилися.
Так, так, територія. Колись це було там на схилах річки, знаєте, там такі ярушки, такі пересічений рельєф, річка Калічка, да, тече. Ми її зараз мало бачимо, але ж вона формує там такі от цікаві схили і пагорби. І от там і були якраз сади.
Ну, я знаю, що до нових об'єктів, які планують включити в екскурсії, це театр Садовського, це бібліотека колишня Тімірязєва, а зараз Атамановського. І ось в бібліотеці навіть вже виставку відкрили до нових екскурсій.
До нової екскурсії.
Що це за виставка?
Анонс. <laughs> Так. Насправді це якби запит, ну не всі ж секрети можна розповісти, буде зараз анонс нової екскурсії, де буде якби якраз в бібліотеці будуть розповідати, якраз доповнювати цю екскурсію, яку я пропоную.
І для того, щоб вона була більш соковитою, щоб була цікава, щоб можна було ще проанонсувати саму бібліотеку, щоб туристи, які прийдуть, а дуже багато зараз вінничан звертаються за тим, щоб подивитися, почути щось новеньке. Оці туристи, щоб вони заглянули в бібліотеку, о, то тут така цікава література, яка доповнює, можна дізнатися щось самому. Теми будуть, оця тема якраз про кохання. Я зразу вам скажу про деякі такі історії кохання, які у нас в нашій екскурсійній програмі вже закладені.
А, до речі, в самій бібліотеці є дуже багато книг, і навіть, здається, перша книга там взагалі дуже-дуже давня. Ось чи не планується, якщо в бібліотеку вже люди прийшли, також зробити там, можливо, виставку самих давніх книг?
Буде окрема екскурсія. У нас вже була такого типу екскурсія, вона була якби апробована. Це коли рідкісні, раритетні книги, ну от, наприклад, книгу, яку «Молитвослов», який тримала в руках сама Софія Потоцька. Звичайно, що його потрібно показувати, але це тематичні будуть екскурсії.
Це є бібліотеці імені Атамановського.
Так, зараз вона там зберігається у відділі рідкісної літератури. І цей відділ, він, напевно, для туристів самий привабливий. Я думаю, навіть не тільки для вінничан, а тут уже і для інших, з інших куточків країни. У мене такі були кияни, які дуже хотіли попасти саме сюди, і це була окрема екскурсія, екскурсійна програма.
Чи останнім часом більше цікавляться туристи людьми, які змінили обличчя Вінниці, які жили у Вінниці, які щось тут робили, які відомі? А людей таких багато, власне, було у Вінниці. Ось цікавляться чи саме останнім часом, скажімо, особистостями, не маршрутами, а людьми?
Ну, я думаю, що зараз будь-яка програма, будь-яка екскурсія, вони приходять якраз у такому режимі, коли ти показуєш місто через призму людських особистостей, тих, які вклали частину свого життя, часу, сил, здоров'я для того, щоб наше місто було таким, як ми його зараз знаємо і любимо. І таких людей було чимало. І, ви знаєте, мені здається, що туристи, вони якраз зараз цінують цю інформацію чи не найбільше, тому що багато що почерпують для себе. Це все ж залежить від людини і в їхньому особистому житті, правда? І зміни позитивні, і те, що ми хочемо. І тому, коли ти так якби подаєш інформацію, відчуваєш, як одна людина змогла там зробити щось для міста, і місто після того стало цікавим. Да? От зрозуміло, що щось залишається як на підсвідомості і потім впливає на саму людину. Це я так собі думаю, як екскурсовод.
А ким найбільше цікавляться гості, які приїжджають до Вінниці? А якими, маю на увазі, якими людьми?
Локація? Угу. Локації, які прив'язують нас до тих персоналій, які змінили обличчя Вінниці, дуже багато. Починаючи від того, от взагалі, як Вінниця була започаткована, чому там, чому на лівому березі, а не на правому, і як би тут стає зрозуміло, звідки наші витоки, да, от князів Коріатовичів ми ж подаємо в екскурсіях, якщо ми говоримо про період становлення Вінниці. Пізніше про тих, хто подарував нам чудові кам'яниці, які сформували нове місто, Грохольські. Да, от, ми говоримо про цю родину дуже багато, коли виїжджаємо навіть за місто, є й такі екскурсії, і їх чимало, і є палаци, які варто подивитися. Ну, а тут теж такий чималий спадок, ціла велика кам'яниця, яка зараз є собором. Вона прожила свою історію, але Грохольські вклали туди велику частину своїх коштів власних. І це теж змінило обличчя Вінниці. Ну, а пізніше вже всі ті, про кого ми дуже багато теж говоримо, от, як можна сказати, частково, як і легенда, як і не легенда, про Івана Богуна. Наприклад, ми багато знаємо теж так із історії, із тих подій, які були в 17 сторіччі, чи які прокотилися і нашою територією в тому числі. А Іван Богун, за легендою, проживав на лівому березі, там, де зараз стоїть дерев'яний храм, да, церква Миколаївська, і саме в ній він, за легендою, і вінчався. Ну, легенда чи бувальщина, ми не можемо поки що, як би сказати, точно, документально, так, але є документи про те, що там був Богунів байрак в тому районі, значить, то вже щось були прив'язані якісь інформаційні дані.
Документів не знайдено.
Більш того, Іван Богун все ж таки теж змінив багато в історії, да, України, ну, хоча б тим, що героїчно ось березень місяць закінчується, 18 березня, це було момент, якби остаточного, да, розгрому тоді вже тих польських військ, які наступали.
Оборона Вінниці.
Яка була б інша, можливо, там альтернативна історія, нам невідомо. Але те, що він зробив, ці персоналі теж багатьох цікавлять. Козаки, козацька доба. Ну і, зрозуміло, наші Артинові, Оводов, яких, ну, не можна оминути. Тут потрібно говорити і говорити постійно, тому що ці люди дуже багато змінили того, що ми зараз маємо. Тобто це не така давня історія, так, в якій документи більшість можна ще знайти, або хоча б прив'язати от якби один до одного, і тут можна вже говорити про народження нової Вінниці, так?
Тобто люди цікавляться козацькою тематикою, скажімо, історією козацької тематики у Вінниці.
Дуже.
Але я знаю, що ви ще проводите індивідуальні екскурсії. Ну, а чому, власне, я прочитала у вас на Фейсбуці, ви опублікували таку цікаву історію.
Угу.
Ну, я зацитую, щоб не переповідати. Кілька тижнів тому, переглядаючи масив електроніки, відкрила лист, у якому незнайомий чоловік з Канади попросив мене допомогти йому знайти вулицю будинок у Вінниці, де трохи більше ніж 100 років тому жили бабуся і дідусь. Практика таких ностальгічних подорожей по місцям, де проживали раніше рідні, існує давно. Але щирі бажання канадійця побувати у Вінниці під час можливих повітряних тривог здивувало. Тож я відповіла, що готова допомогти, зав'язалась переписка, домовились про відеозв'язок. Стен Міхалак, саме так звали нашого канадійця, надіслав можливі матеріали про місце проживання своїх дідуся і бабусі у Вінниці.
Чи все-таки відвідав він Вінницю, що він побачив, які були враження?
Він відвідав Вінницю, хоча для нього це був дуже такий непростий крок. Ну, по-перше, прилетіти з Канади, причому це територія далекої до нас Канади, це Тихий океан, Тихоокеанічне побережжя, Ванкувер, ну, навіть острів в океані, до нього ще 1,5 години йде паром. І от він вибирається і прилітає, але він спочатку, так як корені є ще і польські, він прилетів до Польщі. Я зрозуміла, що в нього були там і знайомі, незнайомі, всі до одного його відмовляли їхати в Україну, аргументуючи це тим, що тут дуже багато прильотів навіть і у Львів, і по дорозі скрізь обстріли, і війна іде скрізь, а не тільки десь там на сході. І тому от якби не варто їхати. І ви знаєте, він почув мого сина, який йому сказав: ви знаєте, тут біля Вінниці стоїть саме краще ППО в Україні. <laughs> Ну, я розумію, що десь він сказав часткову правду, частково просто підтримати, що все добре, все добре, не переживайте.
Реклама.
І тим не менш, от Стен, він вирішує приїхати буквально от потягом з Перемишля до Вінниці. Ну, все, в суботу він тут. В суботу увечері він тут. І в неділю вже ми обходимо, його тільки цікавить, де жили його бабуся і дідусь. Він приїхав з цілими такими от документами. Ну, які документи, записи, коли, знаєте, бабуся не говорила, що українською мовою, тому він не був взагалі впевнений, що та історія, яку розповідають його родині, що тут все ж таки є корені з України. Він каже, перед уже смертю своєю вона заговорила українською мовою, заспівала українських пісень, які він почав записувати, і тоді він зрозумів, що та вся історія правда, і йому захотілося відвідати рідну землю. І ми дуже швидко знайшли вулицю, зрозуміло, що там, можливо, не збереглися всі будинки, ну, пройшло стільки років. Тим не менш, є декілька таких старовинних, на фоні яких він з задоволенням фотографувався. І мені здається, що якби міг, то він би навіть і через паркан туди заглянув, якби <laughs> можна було зайти всередину, чи це той будинок, чи не той будинок. Настільки от якось такі якісь корені. От.
А де цей будинок знаходиться?
Зараз це вулиця Князів Коріатовичів, відрізок від центрального мосту до Старого мосту, ближче до Старого мосту. Ми так це визначили, тому що бабуся розповідала, що вона чула, як паромщик працював тоді, коли вони проживали, а пізніше з'явився уже міст. І от якраз по фотографіям, по датам, коли вони проживали приблизно так, ми зрозуміли, що це там, найшвидше там. Ну, 99% так. Так, знаєте, це таке поверхневе дослідження, тим не менш, Далі все відбувалося вже так ще більш динамічно, тому що ми відвідали музей міста Вінниці, поспілкувалися, зрозуміли, що там теж дуже багато інформації про цю родину. Це родина досить відомого діяча епохи УНР, це Володимира Матюшенко, і дуже багато книг він попросив. Як виявилось, він вміє, тобто поліглот трошечки, він розуміється легко на мовах, тому що знав польську, знав російську, російською принципово не хотів говорити, це так було приємно. Говорив або англійською, або намагався читати і говорити українською, вивчаючи українські слова. Читаю українською, тому взяв книги з собою, ось нещодавно написав мені: читаю з задоволенням, наче я там жив.
А такі випадки вони часто бувають, коли вас просять знайти, ну там допомогти зрозуміти десь із-за кордону, що просто, ну, якихось там, ну, знайти взагалі будинки людей, які давно-давно жили.
Були такі подорожі до війни, було дуже багато. Зараз, як ви бачите, це приїхав патріот України, я так розумію, до нас в гості. Все ж таки всі інші остерігаються, хоча дуже багато після війни, я думаю, буде таких запитів. Це однозначно. Люди захочуть приїхати подивитися на ту територію, на ті місця, де жили їхні предки, і це вже, ну, вже навіть я бачу, що це буде, тому що дуже багато хочуть нам допомогти. Як навіть сказав Стен Міхалак, він каже, ну, ми всі за вас молимося. Навіть в Канаді ті люди, які вас не знають, вони знають, що є така держава прекрасна, яка хоче бути демократичною і вільною. Ну, так.
Саме про козацьку тематику у Вінниці, якими, скажімо, місцями найбільше цікавляться у рамках маршрутів туристичної козацької тематики?
Найбільш цікаво, звичайно, Замкова гора і територія Миколаївської церкви. І далі зразу ж таки перехід сюди до мурів, тому що цікаво, де відбувалася знаменита битва, як вона відбувалася, історія її вже є описана. Зрозуміло, що потрібно тільки показати, щоб люди, ну, могли уявити. І по дорозі ми ще доходимо, дуже цікава локація, наш пам'ятник Магдебурзькому праву. Він якраз теж 1640-й, ну 38-й, якби ми ще наче не мали грамоту, добивалися, в 40-му добилися, і в кінці кінців це козацька доба. Саме її, ну, яскрава, одна із яскравих сторінок. Навіть війт перший у місті Вінниці був українського походження, що дивина для польської держави, але тим не менш, наскільки ми вільнолюбне місто, і наш герб багато що говорить саме про цю теж добу. Є про що говорити, і люди цікавляться. Ну, а також ми їдемо в подорожі за місто. Якщо ми хочемо дізнатися більше про козаків, могила Данила Нечая, до якої варто завітати, яка колись була вивершена, величезний курган, зараз трошки менший, ну і тим не менш вона вражає.
Ну, колись мені в дитинстві, до речі, там просто неподалік проживала моя бабуся, і коли ми їздили до неї, то мені батько розповідав, що нібито могилу Данила Нечая насипали козаки шапками.
Або шапками, руками наносили, так, вивершили.
Тобто, не знаю, це легенда, чи все-таки це дійсно так було?
Така повага. Ну, я думаю, що так і було, тому що повага до такого полковника була високою, великою, і втрата його це, ну, багато означало тоді втратити в такий період, як ми жили в 17 сторіччі. У нас іще один легендарний полковник, який був і полковником у місті Вінниці, народився, ну, скажімо, може, не за перевіреними даними, але тим не менш 90, знову ж таки, відсотків, що це все ж Мурафа Вінницької області, і це Іван Сірко. Є про кого говорити, талановитий, цікавий, неймовірний, і теж історія козацтва. Ну, а так, якщо поїхати по області, то історій дуже багато, є про що говорити, можна окремих маршрутів десяток вам запропонувати.
Дуже, дуже багато. А що з вінницькими підземеллями? Яка ситуація? Ось якось мені довелося бути у місті Сандомир, Польщі, і там мені дуже сподобалося, що саме в підземеллях вони розташували музей порцеляни.
Угу.
Ви знаєте, так загадково. Настільки цікаво, скільки вже років минуло, а я досі пам'ятаю. У нас щось рухається взагалі, буквально хвилинка на відповідь, з музеєм, з підземеллями.
Рухається підземелля, дякуючи монастирю капуцинів, так і тому, що громада допомогла там зробити якісь початкові рухи. От зараз уже історики теж, які працюють там, я думаю, що буде працювати і цей музей, і в місті Вінниця. Ну, поки що вони відкриті частково для відвідування в той момент, коли там немає служби Божої. А взагалі підземель під Вінницею дуже багато, але дуже багато вони в зруйнованому стані, і там треба великі кошти, щоб їх привести до ладу. Можна буде показати декілька будинків, з яких можна вільно зайти в підземелля теж під час екскурсії. Але, ну так, звичайно, там є звичайні людські оселі.
Але там, напевно, люди живуть. Хіба що плату брати за відвідини. Добре, на жаль, час нашого ефіру завершується, 10:55 на годиннику. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була пані Оксана Роздорожнюк. Це вінницька гідеса, екскурсовод. І сьогодні ми говорили про туристичні маршрути Вінниці, і не лише про туристичні маршрути, говорили про нові маршрути, які планують відкрити, про приватні, скажімо, екскурсії. І люди їдуть за кордон, щоб побачити будинки своїх предків. Це дуже цікаво і дуже, дуже так, ну, взагалі, дуже приємно. З вами була Ірина Булгакова. Наш ефір ви можете подивитися на YouTube-каналі. Він так і називається «Радіо Місто над Бугом». Долучайтеся, надавайте пропозиції, коментуйте, і ми будемо бачити, що вас цікавить, і, відповідно, будемо ефіри планувати під ваше бажання. На все добре, гарного вам дня.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.